За традицією жанру я вам маю зараз розповісти, що ж такого трапилось, що я раптом вирішив зробити огляд на цей смартфон. Насправді все дуже просто. Ще десь з місяці два тому я пообіцяв відео про смартфони до 10 тисяч, і якщо раніше 10 тисяч це була планка, з якої починався середній бюджет, то зараз це вже зовсім не так. І мені стало цікаво, що зараз із себе представляють взагалі середньобюджетні смартфони, в яких дуже сильно, грубо кажучи, є один відомий та усталений представник. Аж ось мені на очі потрапляє Motorola Edge 40 Neo, яка має велику кількість як дуже несподіваних та приємних особливостей, так і відверто незрозумілих мінусів та неприємних особливостей. Тож сідайте зручніше, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою вподобайку, адже з вами на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про Motorola Edge 40 Neo. Давайте ми з вами одразу розставимо деякі крапки над «і». По-перше, так, 15-19 тисяч – це зараз середній бюджет. Так подобається це нам з вами чи ні? І ні, це не так звані субфлагмани, а саме середній бюджет, тобто смартфони, які вже починають бути цікавими як в дизайні та в зовнішніх особливостях, так і в більших потужностях та можливостях. І давайте відверто, усі ми з вами розуміємо, що дуже грубо кажучи, єдиним вартим уваги конкурентом в цьому ціновому діапазоні є Samsung Galaxy A54, який завжди був, є і, скоріш за все, і буде собою характеризувати та встановлювати рамки середньої цінової категорії. Знову ж таки, подобається нам це чи ні. Тому я час від часу вже буду посилатись на нього, тому що, обираючи середньоціновий смартфон, людина так чи інакше буде дивитись на ці два смартфони. А і ще одне, ось ці та краще вже докласти і купити щось там також не працює, як правило, а ті, хто так кажуть, нічого нікуди не докладають. А купувати в умовну плату частинами не у всіх є можливість. Все, тепер починаємо. Цей смартфон один з небагатьох, якому я згадаю про комплектацію. По-перше, згідно з останніми трендами, тут не використовується пластик, сама ж коробка ароматизована, і про це варто знати, щоб потім комусь не здалось, що то коробку парфумами випадково облили, тож це така фішка. В комплекті є зарядний пристрій на 68 Вт та чохол, і навіть не який-небудь, а відповідно до кольору корпусу. Дуже якісний, зроблений в Швеції на рослинній основі, тому піддається майбутньому біорозкладанню. І я не просто так кажу про зовнішній вигляд, бо в першу чергу це смартфон саме про нього, про зовнішній вигляд. Ось цей колір отримав назву Caneel Bay, є ще Заспокійливе море та Чорна краса. Перша назва не перекладається, бо це, власне, назва курорту на Віргінських островах. Ну і всі кольори зроблені і взяті з каталогу Pantone, чим Motorola вже доволі давно займається, і вже було анонсовано перевипуск смартфонів в кольорі Peach Fuzz, який буде кольором 24-го року. Ну а про співпрацю з Pantone написано ось тут. Окрім того, що чохол тут не пластиковий, спинка самого смартфону також виконана з так званої веганської шкіри. Чи варто говорити, що це в сотню разів краще, ніж гластик чи якісь подібні рішення? В той же час в чорному кольорі задня частина все ж буде акриловою, а значить слизькою і збираючою відбитки пальців. І я не знаю, але маючи отакі кольори, я б, мабуть, не обирав би чорний.
Якщо ж вам здається, що це якийсь засолодкий початок, не переймайтеся, адже ми справедливо оцінюємо пристрій з усіх боків, так? А до дизайну тут складно присікуватись. Як ви знаєте, мода циклічна і нові тренди в середній сегмент завжди доходять із запізненням в рік, а то й в два. Тому тут немає плаского дисплею чи пласкої задньої спинки. З обох боків усе скруглене, завдяки чому Neo і виглядає, і відчувається тонкішим, ніж він є насправді, а він і так доволі тонкий. І тут перший пункт, який може відштовхнути – пластикова рамка навколо корпусу. Це не метал, це не алюміній і тим паче не титан, що логічно. Звісно, це зроблено як для економії ваги пристрою, так і для економії вартості. Із мінусів воно не так приємно торкається до руки, як метал. Із плюсів пластикова рамка краще амортизує удари в порівнянні з металевою. Тому тут насправді більше справа смаку. А от беззаперечною перевагою є наявність сертифікації IP68, що знову ж зустрічається, якщо я не помиляюсь, тільки у A54, та й там IP67. Не те, щоб це було кілер-фічею, але краще мати таку особливість, ніж не мати її. Ще один пункт – підтримка двох сім-карт. Технічно вона тут є, але друга карта реалізована за допомогою eSIM, тож фізичні дві картки сюди не поставити. Як і картку пам'яті також не поставити. А ще тут немає 3,5 мм роз'єму для навушників. Важливо це чи ні, вирішувати, звичайно, кожному самостійно. Наступним у нас йде дисплей. Він прикритий склом Nippon Electric Glass T2X7, яке, наче як за своїми характеристиками, має бути трошки краще, ніж Gorilla Glass 3. А прикриває він просто чудовий 6,55 дюймовий POLED дисплей з роздільною здатністю Full HD+, підтримкою HDR10+, частотою дискретизації сенсору 360 Гц та частотою оновлення 144 Гц. І на кожному з цих пунктів треба зупинитись детальніше. Спершу про частоту оновлення. Стандартно обирається варіант автоматично, при якому смартфон сам вирішує, де, коли і яку частоту оновлення застосовувати. Браузити сайти буде 120 Гц, зупинились і не торкаєтесь дисплею буде 60 Гц. А якби був LTPO дисплей, то було б і 1 Гц, але це вже питання зовсім іншої цінової категорії. І сказати, що дисплей швидкий, це нічого не сказати. Я коли вперше взяв в руки телефон, то відчуття саме від плавності дисплею були такі, наче у мене в руках флагман. Ці анімації такі плавні ще через одну особливість, але про неї трошки згодом. 144 Гц ж треба активовувати руцями, і з одного боку я не можу згадати хоч один притомний смартфон за таку вартість, який мав би такий дисплей, швидкий 144 Гц. З іншого боку, 98% з вас не побачить різниці між 120 та 144. В смартфоні вона, ну, якщо брати насправді, потрібна виключно для ігор. А геймерським я цей смартфон назвати не можу, як би там не хотілося. Тож доцільність використання настільки швидкої матриці у мене викликає питання. Власне, так само, як у мене були питання до використання 144 Гц на зовнішньому дисплеї Razr 40 Ultra. Щодо HDR, він тут дійсно є, він дійсно працює, але побачите ви його виключно там, де використовується саме HDR10 та 10+.
Підтримки Dolby Vision у смартфону немає, а це означає, що контент Netflix ви отримуєте в SDR. А на YouTube, будь ласка, HDR працює. Працює він нормально завдяки високій яскравості дисплею. Сам дисплей може досягати позначки в приблизно 1050 ніт, а під час відтворення HDR контенту на окремій частинці дисплею яскравість може досягати вже 1250 ніт, що є дуже високим показником. Але ж ви розумієте, що щось тут має бути не так, правда ж? І це дійсно так. По-перше, таку яскравість неможливо досягти і в цьому сегменті, і не тільки в цьому, без використання ШІМ. Хоча деякі в флагманах досі не можуть з цим впоратись. ШІМ тут працює з частотою 120 Гц, що є дуже низькою частотою, а у випадку з ШІМом це погано. Непоганим, але для декого все ж відчутним вважається позначка в 250 Гц, нормальним 360, 480 і більше. А 120 Гц точно відчують люди з підвищеною чутливістю до OLED. Тож дуже бажано перед покупкою все ж спробувати самостійно подивитись на дисплей хоча б 5 хвилин. Вихід із цієї історії все ж є. В налаштуваннях можна увімкнути захист від ШІМу, який на низьких значеннях яскравості, де власне ШІМ і проявляється, буде вставляти напівпрозорий фільтр, який і має виправити ситуацію. Проте це може повпливати на відображення напівтонів, що є стандартною історією для абсолютно усіх смартфонів. Ми колись дуже-дуже-дуже давно розповідали про усе це детальніше в окремому відео про ШІМ, тож можете ознайомитись за бажанням. Тож, при усіх істотних перевагах дисплею Edge 40 Neo, ШІМ може стати для окремих людей тим фактором, який їх відштовхне. І тоді реально треба буде йти в бік більш дорогих смартфонів, адже DC Dimming використовується, як правило, вже в них. Але не завжди, скажімо так. Другий неідеальний пункт дисплею – це, власне, самі кольори. За стандартом індустрії тут є два варіанти відображення – насичений і природній, один з яких дуже перенасичений, а інший на його фоні може здатись дещо тьмяним. Насправді ж, як це завжди і буває, насичений режим намагається відповідати кольоровому простору DCI-P3, а натуральний sRGB. Проте в насиченому дисплей дещо синить, а в натуральному трошечки зеленить. Знову ж, для пересічної людини різниця навряд чи буде помітна, і вона буде вибирати насичений режим, тому що так просто привабливіше. Але факт є факт, який може вплинути, наприклад, на сприйняття фотографії або того чи іншого контенту. Давайте одразу ж поговоримо і про піддисплейний сканер відбитків пальців. Він не найшвидший у світі. Після того, як палець торкається, його проходить десь пів секунди до спрацювання, але він дуже точний. Сказав би, що 10 з 10, але це буде занадто, тому давайте нехай буде 9,5 з 10. Дуже точний та приємний сканер. Але мінус його в тому, що він знаходиться занизько. І це не питання звички чи ще щось, це саме занадто низьке розташування. Для нього, мабуть, можна звикнути, але перший час це точно викликатиме дискомфорт. А ще комусь можуть не подобатись вигнутий дисплей безпосередньо як такий. Вигнутість тут невелика, з технічної точки зору до нього питань немає, якихось там неправильних натисків.
Він там ще й вміє світитись при дзвінках та сповіщеннях, але якщо вам не подобається сам концепт екранів водоспадів, що ж тоді цей смартфон не для вас. Щодо заліза, знову ж тут не буде якихось відкриттів, працює смартфон на базі процесору MediaTek Dimensity 7030. Його конфігурація є доволі стандартною для цього цінового сегменту. Ми маємо два потужних ядра Cortex A78 з частотою 2,5 ГГц та 6 ефективних ядер Cortex A55 з 2 ГГц. Конфігурації пам'яті, наскільки я знаю, в світі існує дві, в Україні це одна і та, що топова. Це 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ внутрішнього накопичувача. За своєю технічною продуктивністю саме процесору він знаходиться десь якраз на рівні Exynos 1380. Цього процесору вам з головою вистачить для будь-яких щоденних задач. Пограти в ігри також можна, наприклад, той же Асфальт спокійно працює на високих налаштуваннях, але в GTA від Netflix я пограти не зміг, бо Play Market вважає, що телефон не підтримується. Це розповсюджена історія, яка дуже часто виникає у смартфонів з новими процесорами, тож в майбутньому це, скоріш за усе, пофіксять. Але не покладайте на нього дуже великих надій в питанні графічної складової. В топових проєктах графіку треба буде скручувати на середній і отримувати десь 30-40 кадрів, приблизно як це відбувається зі Steam Deck. До речі, ми на геймерському нашому каналі випустили огляд Steam Deck OLED Limited Edition і розігруємо там саме ось цей LCD Steam Deck, звичайний, на 512 ГБ. Тож поспішайте прийняти участь у благодійному розіграші за посиланням в описі цього відео. Проте величезну частину плавності анімації, швидкості роботи системи і так далі складає сама система. Я вважаю це однією з найголовніших переваг Moto на ринку смартфонів, майже повністю чистий Android. І він просто чудовий. І от саме завдяки самій системі в комплексі усе це працює дуже приємно. Як і завжди, Moto має декілька своїх фішок, таких як увімкнення ліхтарику різким рубаючим рухом або активація камери ось таким поворотом, це все нікуди не ділось. Сама ж система дає вам практично Pixel Experience з автоматичними адаптаціями шпалерів, кольорів, віджитів і усіх цікавинок Material You. Окрім цього, є цікавинки і від Motorola, наприклад, шпалери, що створюються штучним інтелектом, і Ready for. Ready for взагалі це режим, який при підключенні до монітору має давати вам experience користування ПК. Так, це така ж задумка, якою свого часу був самсунгівський DeX. І все було б непогано, якби не одне але. Ready for тут є, але він не повноцінний. Підключення дисплею вам тут не дасть взагалі нічого, адже тут Edge 40 Neo має USB 2.0, отже, жодних вам тут моніторів. Його реалізація — підключити смартфон до ПК і відображати на екрані вашого ПК, дублюючи екран вашого смартфону, або запускати цей режим Ready for на вашому ПК. Я цьому сценаріїв не можу знайти взагалі ніяких. Серйозно, що тут, що у Samsung. Ну ж типу, для чого мені на вже працюючому і увімкненому ПК чи ноутбуці відкривати десктопний режим смартфону, який намагається бути схожим на ПК?
Працює воно не те, щоб гіпершвидко, десь на рівні бюджетних ноутбуків, тож я не бачу в цьому сенсу. Єдине, чим можна в цьому смартфоні це виправдати, зручне використання камери смартфону в якості вебки. Так, це можна зробити з будь-яким смартфоном, але безкоштовно в жахливій якості. Тут же можна використовувати основну камеру смартфону як вебку, яка буде точно кращою за будь-яку вебку будь-якого ноутбуку. В той же час усі переваги чистої системи дечим нівелюються. По-перше, мільйон передвстановленого софту від Google. Так, він є на будь-якому смартфоні, але тут його прям забагато, він прям увесь. Але його можна просто та швидко видалити, тож це не те, щоб і проблема. А проблемою є оновлення. Це біда усього бренду Motorola, і про це треба кричати з усіх прасок. В той час як Google, Samsung та Apple обіцяють по 5-7 років оновлень і по щонайменше декілька оновлень системи, тут з цим проблеми. Офіційно смартфон постачається з Android 13, і виробник обіцяє 2 роки оновлень системи та декілька років оновлень безпеки. Проте зараз вже кінець грудня, а оновлення безпеки липневе. І натяків на оновлення на 14 Android немає. Я вам більш того скажу, в бюджетках деякі смартфони Motorola вийшли на 12-му Android, досі продаються, проте оновлення на 13-й немає. І це, як на мене, реально от найбільша проблема цих смартфонів, і це треба міняти. Комусь може і начхати на це, проте я вважаю, що будь-який свіжий смартфон має отримати те оновлення, що вийде в рік виходу, і ще плюс одне. Як буде тут, поки невідомо. А ще застосунки від Google дуже нахабно спочатку пропонують покращити фото за допомогою HDR, а потім кажуть тобі, а ти купи Google One для цього. І такий маркетинг – це не дуже, як на мене. Ну, тоді давайте вже і про камери. Основний сенсор 50 мегапікселів OmniVision OV50A, що має діафрагму 1,8 та розмір пікселя 1 мікрометр. Як і в будь-якому сучасному смартфоні, тут використовується комбінування 4 пікселів в один великий, тож, грубо кажучи, ви отримуєте 12 мегапіксельні фотографії з пікселями розміру 2 мікрометри. Оптична стабілізація на місці, фокусування реалізоване за принципом 2 на 2, коли не кожен окремий піксель має свою лінзу, а 4 об'єднаних використовують одну спільну. Надширококутник 13 мегапікселів, діафрагма 2,2 та наявність автофокусування, що було неочікувано.
Фронтальна камера 32 мегапікселі, але вони також з'єднуються усі чотири сусідніх в один великий, тому фактично ви отримуєте 8 мегапіксельні фотографії і приблизно десь ось таке відео.
Якщо коротко, то камера тут не хапає з неба зірок, проте й погано її назвати не можна. І на це є декілька причин. Перша – самі модулі. Тут матриці не від Sony чи Samsung, а від OmniVision та SK Hynix. Це вже показник. По-друге, знову ж софт. Сучасне фото – це не фізичні властивості матриці. Сучасне фото – це програмне забезпечення та алгоритми. Це факт, подобається вам це чи ні. І з одного боку, фото наче як дійсно на непоганому рівні. Проте пересічному користувачу треба насичені, яскраві знімки, а не нейтральні. Тож тут не заважало б накрутити трошечки контрасту, насиченості та яскравості, і було б дуже непогано.
Можете ось, наприклад, порівняти з останнім Pro Max чи Samsung S23 FE. Так, я знаю, що це нерелевантне порівняння, але для розуміння ситуації його буде достатньо, як на мене. Користувачі в мережі кажуть, що можна накатити Gcam і стане набагато краще, але це треба підбирати версії і так далі, і так далі, і так далі. Це зовсім окрема тема. Незважаючи на доволі тонкий корпус, Edge 40 Neo має батарею ємністю 5000 мАч, але її вистачатиме чітко на повний день. Чимало це, враховуючи те, що кожну ніч переважна більшість людей ставить смартфон на підживлення, я не знаю. Якщо вам треба 2 дні автономності, це точно не сюди. А от швидкість відновлення ємності батареї – це просто щось. Зарядка комплектним блоком живлення від 0 до 100% займає 51 хвилину, а за 15 хвилин ви матимете вже 50%. Останнє звук. Стерео є, але в якості другого динаміка використовується розмовний. Смартфон грає гучно, але трішки пласкувато. Голос добре чути, але басів немає зовсім. Тож, які підсумки можна підбити стосовно Motorola Edge 40 Neo? Це красивий тоненький смартфон з якісним, яскравим та насиченим екраном і захистом від води та пилу. Це його першочергова мета та ідея, як на мене. Його заліз також буде більш ніж достатньо для будь-яких сучасних задач. Майже повністю чистий Android також беззаперечний плюс у порівнянні з китайськими виробниками, а із мінусів я б назвав, дещо замалий час автономної роботи, непогану, але трошки вище середнього камеру та плаский звук. Ну і систему, яка не любить оновлення, точніше, вони не люблять її. Щодо вартості, на момент зйомки він коштує 13,5 тисяч гривень. Як я казав раніше, в сучасних реаліях це навіть дуже приємна вартість середньобюджетника. Для порівняння, знову ж, A54 в схожій модифікації пам'яті коштує на 5 тисяч більше. В той же час у Samsung кращі камери та дисплей. Тому тут знову ж обирати виключно вам, що вам більше подобається. А так, загалом, це представники одного і того ж класу, і ви обираєте вже по своїм задачам, вимогам та вартості. Ну а що ви думаєте про Motorola Edge 40 Neo, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.